Компотному районі оці нові порожні масиви, ось то є садибне.
Наразі запропонований міською радою генплан є досить заплутаним, з багатьма невідповідностями. Наприклад, згідно з новим генпланом, зелена зона навколо міста стала набагато меншою.
Оця вузька полоса, яка на сьогоднішній день сади і поля, і розсадники довкола, вздовж, точніше, полоси кордону, вона вся вже зараз стала жовтою, щоб вже не залізати в деталі, але потім подивимося. Це означає, що це є садибне будівництво, тобто там все роздадуть під земель, земельні ділянки, під особняки.
Згідно з новим генпланом в Ужгороді передбачено ще один пішохідний міст, який вестиме від території облдержадміністрації до кафе «Казка». Громадськість турбує питання автостоянки, якої у новому генплані не передбачено. Наразі немає жодних пропозицій щодо розв'язання транспортної проблеми. Гострою також є проблема запровадження спеціальних велодоріжок у місті.
Ми будемо подавати пропозиції по створенню велодоріжок на всіх вулицях міста, ті, які є, і ті, які будуть запроєктовані.
Проєктанти також запропонували розширити межі міста на тисячу гектарів. Зробити це хочуть за рахунок земель Оноківської, Холмівської та Баранинської сільських рад.
Я би не панікував по цьому поводу, тому що це не є соціалістичне суспільство, коли генеральний план був фінальним документом і просто наказом Кабінету міністрів могли передати території з одного населеного пункту іншому. На даний час це є лише привід для переговорів, для домовленостей. Тобто те, що це є запропонованим в генеральному плані, не означає, що автоматично ці території перейдуть в місто Ужгород.
Мешканці міста мають власну думку щодо того, яким бачать Ужгород у найближчому майбутньому.
Треба е, окультурити, от, газони, е, посадження нове саме то зробити.
О, я взагалі хотіла би, щоб Ужгород був поділений на два мікрорайони. Наприклад, право і лівобережний, бо коли одна, одна централізована оця контроль, вони просто не встигають всюди контролювати.
Це мене все устраює в Ужгороді. Ну, і тільки якби мусорок більше поставили.
Щоб воно було гарно, щоб місто наше розвивалося, щоб воно було чистим, акуратним, щоб прибиралося сміття з нашого місця, вивозилося, щоб за нього завжди говорили, що це є маленьке європейське місто, яке ми всі любимо.
Процедура громадського обговорення закінчиться в десятих числах березня. Усі зауваження і пропозиції громадськості проєктанти візьмуть до уваги і на їх основі знову внесуть корективи у генплан міста.